Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні жаримо деруни, драники. Просто картоплю натерли, цибульку, ложечку туди додали муки і яєчко. Сіль, перець за смаком. Такі люблю золотисті, хрумкі. Ось так. Придбала собі ось таку тертку, дуже зручно терти. Вона хоч і пластикова, але дуже-дуже гостра, навіть можна пальці подерти. Ну, рекомендую, кому <laughs> таке потрібно. Отож, день розпочинається, працюємо. Законсервувала томатний сік. Томатний сік я розвожу з водою, так як не люблю, щоб сильно був такий густий. Але коли його збовтати, він виходить майже як магазинний. Пропускала через сито, та як не люблю, щоб кісточки були в томатному соці. Ось так можна видно, що ось так трішки води, але все-таки м'якоті дуже багато. І ще буду закривати, так як я і чоловік, ми п'ємо томатний сік. Ось тут видно, ось буквально, ну хай грам 700 в трьохлітровій банці є таке з водичкою, а те все з м'якоттю. Ну ось, друзі, стільки кукурузи я обірвала, це вийшло дві тачки. Змушена була трішки раніше обірвати, та як в нас налетіли ворони. Всім ще раз привіт, обов'язково вставлю тут кусочок відео, як я <laughs> сусідка повідомила, що ворони налетіли, я бігла, і це все добре, що телефон був з собою, я все це <laughs> знімала, просто емоції такі були, ще й потім куропатка вискочила, я взагалі, <laughs> ну таке і смішно, і грішно, як то кажуть, але кукуруза вже така жовта, вже вона, ну, правда, на зерно вона не підійде, але щоб потім посіяти, але на корм вона нам підійде. Ще сьогодні хочемо королів переселити, та як одну стару короличку прибрали. Ну, хочу старих прибрати, а молодняк лишити на слідущий рік. Зараз покажу. Ось дивіться, це в нас кукуруза, і скільки ворон. Якщо побачите. Ось вони всі полетіли на другий город. Кш. Кш.
Ось так. Мамочка, моя дорогая. А в нас куропатки. О, Боже. Як я злякалася. Ось дивіться, скільки їх літає. Зараз гляну, може буде видно, де вони поїли кукурузу потрібно. Да, ось. Потрібно її вибирати, так як ось дивіться, ось це вже вона починає достигати. І ось дивіться, бачите, все не буде кукурузи. Треба в екстреному порядочку це все збирати. Ось така в нас справа з цими воронами. То весною, то зимою, то восени. Ось дивіться, взагалі нічого не лишається. Це капець. Вже сили немає з тими воронами. Ось вони. Ось. Ось наша радість і красота. Ось кружляють, кружляють. Ось так. Ось тут у нас дві дівчинки, та як перевіряли, виявилось. Не знаю, чи одну, чи дві будемо лишати, але щось будемо лишати. Стіг. Дивимося ще стіг, тут їх четверо. Ось такі різні, якщо є дівчатка, напевно, зо дві лишимо, а тих приберемо. Ну, як підростуть, звичайно. Ну і ось ця велика короличка. Недавно від'єднали її від короленят. Трішки відкормимо і також її приберемо, так як вона вже мала три окроли. Один в нас і два в попередніх власників. Від неї лишимо дівчаток і так буде. Думала вже прибирати потихеньку цих качок, але саме ось цей особливо, на ньому дуже видно, як їжак весь в палках буде, ще буквально тиждень-два потримаємо і будемо вибірково прибирати. Вони грязнющі, як чорти. Та як тут, де в них вода стоїть, вони роблять грязь і потім ту грязь на себе. Немає їм чистої води, ну це таке. Щось лишимо собі, а щось в морозилку піде. Ну, вже такі качечки гарненькі.
І ось вже перемістили індиків, і ось там є пару курчат менших. Перемістили вже до курей, даємо їм зілля, вони з задоволенням його куштують. Та як зараз зілля на городі вистачає, вже потихеньку починаємо прибирати. Так скоро вже весна. Ой, вибачаюсь, осінь. У нас вже такі ранки дуже холодні стають, але нічого, переживемо. Так як сьогодні 1 вересня, хочу привітати з таким днем батьків, в яких діти навчаються. Нехай Бог дає здоров'я їм в науці, щоб все-таки настав той мир, якого ми довго чекаємо. І щоб в наших дітей все було якнайкраще. Я зараз ще вставлю кусочок відео, де в мене середній синочок ішов на 1 вересня. Правда, це було не 1 вересня, це було 30 серпня. Так, вчителька домовилася з ними, з батьками домовилися, ми погодилися. Сьогодні у нас тільки був один онлайн-урок, а з завтрашнього дня ми на дистанційному. Далі буде видно. Отож, всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. Ось такий у нас п'ятикласник йде до школи. Пока на знайомство з першою вчителькою. Цьогоріч, правда, шкода, що не все так, як завжди, але сьогодні вчителька зголосилася і вирішила зустрітися з ними, познайомитись. Та як перше, друге в нас буде онлайн, далі буде видно.